Давайте разом згадаємо події Революції на граніті, Помаранчевої революції, Революції Гідності. Вміщені тут експонати передані з Майдану та передані його учасниками для експозиції нашого музею. А це фотографії наших односельчан, які захищали честь нашого села та боронили країну від ворога. Захисники передали символічні прапори, привезені з зони антитерористичної операції, а також незаперечні артефакти сучасної війни, гільзи снарядів та патронів, гранатомет «Муха». Ми дуже пишаємося нашими героями та завжди віддаємо їм свою дяку та шану, адже якби не вони, то хто б захищав нас та боронив нашу країну? 24 лютого 2022 року час нового вторгнення Росії настав. Летіли ракети, літаки й гвинтокрили, міста України нещадно бомбили. Хоробрі, сильні, вільні люди до зброї стали в одну мить в усіх куточках України, щоб землю свою боронить. Яка спільна риса властива захисникам та захисницям України?